Церкви повинні з'являтися природньо. Ісус любить церкву, Він помер за церкву і має стосунки з нею. Недостатньо просто хотіти створити церкву. Перш за все потрібно нагадати собі першопричину, нащо це і що лежить у основі. Чи знав ти, що благовістя, малі групи, заснування нових церков, інші служіння – все це має мету – виховування учнів. І без цього розуміння неможливо природньо народжувати церкву, тому що церква має народжуватися через тих, хто буде нести Слово Боже. Чому ми віримо в те, що ми робимо? Ну, по-перше, так робив Ісус. По-друге, це велике доручення. І велике доручення – це наказ. По-третє, виховання учнів – це найкращий спосіб утворювати лідерів для Царства Божого. І останнє. Виховання учнів – це природній розвиток церкви, як це бачив Ісус. Будь учнем, роби учнів і засновуй церкви разом із нами.